Дають соціальні мережі бізнесу? Дивіться. Замовив у нас клієнт з Естонії ось таку от інженерну дошку з ясена. Раніше нас ніколи не бачив, ну, скажімо так, вживу. Наші вироби вживу ніколи не бачив, але по соціальним мережам побачив нашу компанію, йому сподобалась, в принципі, наша якість. Зробив передоплату, навіть взірці сказав, що йому вживу не потрібно надсилати, що він нам повністю довіряє. Ми йому виготовили раніше заявлених термінів, краще зробити раніше, ніж пізніше. Зробили йому відеозвіт та фотозвіт. Клієнт повністю задоволений. І чекаємо, коли буде забирати свою інженерну дошку. Ось так. А якби не вели соціальні мережі, то б і довіри такої не було. Кого цікавить інженерна дошка, замовляйте. Ми виробники.